Перевіряємо датчик колінвала. Зачищаю, промиваю, перевіряю, хто там магніти їх. Намагнітилось. Тут ставимо на опору і міряємо, що буде у нас показуватись. Датчик робочий. Перевіряємо датчик температури. Я витягую, потім повертаю сюди, проводочки продзвонюємо сюди, по пінам чи доходять, сюди. Ставимо на 20К і проводочки мають на оцих два, коли ми прикоснемося, співпадати по таблиці температур. Прикольні помилки. Сумнівався я насчет цього датчика масла тиску. Свій витягнув з того, поставив сюди. На вигляд так як вроді контактом не підгорівший. Заміри поробив, вроді схожі. Але помилочки у нас з нього пішли отакі. 514. Сразу батарея, температура, сенсор. А при чому тут батарея? І сразу висипався по 0,100 по масовому. Хоча ми поміняли тільки датчик мастила тиску. Отак от. Значить, він може бути або якось коротити там, або замкнув він. Ну, зараз спробуємо стерти. Нема помилок. Заводимо. Он як він плава неадекватно і впало.